Бойова задача в нас була зайти зачистити позиції. Ми зайшли, зачистили, потім потрапили під обстріли артилерії, танка. Під час е, бою я був поранений два рази. Був е, наступ е, Шторм Z. Вони йшли малими групами по десять чоловік. Е, Відбили ми чотири штурми вдало, потім у нас закінчувались боєприпаси. Ми, ми потрапили в оточення ворога. Коли вже стемніло, ми пробували пробитися е, між ворогом. Коли ми повиходили з бліндажів, з окопів, я зрозумів, що ми в, окру... в оточенні ворога. Дав наказ своєму кулеметнику вистріляти дві ленти з кулемета позаді нас, щоб ми могли е, відійти тактично до своїх запасних позицій. Ми вийшли на точку евакуації. Під, під час евакуації також був артобстріл, декілька військовослужбовців були поранені. Після евакуації е, моїм відділенням Б П Л А було піднято в небо очі. І по їхній інформації вони нарахували тридцять чотири загиблих Шторм Z. До війни я працював в податковій міліції, маю звання лейтенанта податкової міліції, займався спортом чотири роки професійно, М М А, бойове самбо, чемпіон Київської області по М М А. Я присягу давав, я пішов двадцять четвертого лютого, я був вже в воєнкоматі. І двадцять п'ятого лютого вже мені видали зброю, і я почав свою кар'єру військовослужбовця.